Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Шановні друзі, я прошу вас зробити відомою суддю Ірпінського міського суду Карабазу Наталю Федорівну. Для того, щоб ви розуміли, чому її треба зробити відомою. Тому що сьогодні слухалась дуже важлива справа, просте людське питання, але воно дуже важливе для тих, кого воно стосується. Але суддя Карабаза не спромоглася більше ніж за місяць викликати учасників судового провадження в судове засідання, що призвело до його перенесення. Коли вона його вирішить, по суті, незрозуміло. Більше того, всі людські питання вона не розглядає. Можливо, це те, що стосується мене, можливо, інших учасників. Але від себе можу сказати, що справу про встановлення смерті на тимчасово окупованій території вона слухала більше 2 місяців. В результаті я змушений був забрати цю заяву. І коли подав наступного разу, мені менше ніж за 24 години інший суддя цього ж суду цей факт встановив. Тому я хочу звернутися до вас, поширте це відео. Такі, як Карабаза, не повинні бути суддями. Вона не заслуговує на це високе звання. Вона тільки підриває довіру до судової влади. Дякую за увагу, слава Україні і до нових зустрічей в нових відео.